Який тут у нас, якщо щось комусь треба покопати, отакий тракторець маленький. Тут майже в кожного таке щось є. І прикольно така техніка. Не знаю, що вони там риють, і чи труби прокладають, чи що. Малюсенькі машинки. Комуна. Там сусіди. Але от такий тракторець маленький, то класно. Ніж наш той огромний, який в котельні в Україні. Отакий собі маєш, треба щось, якусь ямку викопати. Викопав. Ну, я сумніваюся, що до нього можна плуг причепити і він буде орати поле, бо він ж на гусеницях. А от така прикольна техніка малюсінька.